Навіть у Сполучених Штатах Америки існує впливове антизброярське лобі, представлене частиною політикуму, медіа та силових структур. Воно формує хибне уявлення про озброєних громадян, зокрема через маніпуляції офіційною статистикою. Озброєні громадяни – це не загроза, а активний чинник безпеки. Вони демонструють ефективніші і точніші дії під час нападів, ніж поліція, особливо в ситуаціях, коли реагувати потрібно миттєво. Із численних прикладів видно, що вони здатні стримувати насильство і зменшувати кількість жертв. Цей досвід варто враховувати і в Україні. Потрібно домагатися ухвалення адекватного закону про зброю з правом її носіння для самозахисту. Дані і приклади зі США чітко показують, доброчесні громадяни зі зброєю не загроза, а реальна і дієва опора громадської безпеки.